Вітаю вас на моєму каналі. Якщо вас цікавить поради, як потрапити до США та інші корисні теми, ви потрапили за правильною адресою. Сьогодні ми поговоримо про ТОП-5 способів переїзду до США для українців у 2025 році. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А тепер поїхали! Першим шляхом є туристична віза B1, B2 для подорожей та візитів. Це найпопулярніший варіант для короткотермінових поїздок, які підходять для туризму, відвідування друзів чи родичів або бізнес-зустрічей. Що потрібно зробити? Заповнити форму DS-160 на сайті Посольства США. Далі оплатити консульський збір 185 доларів. Далі записатися на співбесіду в посольстві США. Після цього потрібно підготувати документи, наприклад, довідку про роботу чи навчання, документи про майно й фінансові виписки. На що потрібно звернути увагу на співбесіді? Консул може запитати про мету поїздки, ваші плани в США і докази зв'язків з Україною. Важливо переконатися, що ви не плануєте залишатися в США нелегально. Термін дії до 10 років із правом перебування в США до 6 місяців за один раз. Другим шляхом є студентська віза F1 для навчання в США. Ця віза дозволяє навчатися в університетах, коледжах або навіть на мовних курсах у США. Як отримати? Оберіть навчальний заклад, мовну школу або університет, подати заявку на вступ і отримати форму I-20. Далі оплатіть збір з 350 доларів, пройдіть співбесіду в посольстві США, підготувати паспорт, форма I-20, докази фінансової спроможності. Чим це вигідно? Ви можете вивчати англійську мову, здобувати вищу освіту або професійну кваліфікацію, можливість працювати на кампусі під час навчання. Термін дії залежить від тривалості навчання від кількох місяців до кількох років. Номер 3 United for Ukraine. Ми знаємо, що з огляду на останні події і промову Трампа, ця програма багатьома вважається вже закритою, якою вона ще не є. Адже не було жодних офіційних оголошень про її закриття чи припинення. Ця програма створена для українців, які постраждали від війни, та забезпечує легальний в'їзд і тимчасовий захист у США. Як це працює? Ви знаходите спонсора, людину, що має грін-карту чи паспорт США і знаходиться у США в даний момент.
І вона готова подати на вас заявку I-134A через USCIS. Далі вашу заявку схвалюють і ви отримаєте запрошення на подачу біометричних даних. Після перевірки ви отримаєте дозвіл на в'їзд. Способом 4 є СБП-1. Гуманітарний пароль через Мексику. Це спосіб підходить для українців, які зазнали політичних переслідувань і перебувають у Мексиці, та дає можливість легально перетнути кордон у США. Як працює СБП-1? Потрібно завантажити додаток СБП-1, зареєструватися, заповнити анкету та обрати пункт перетину кордону. Далі підготувати документи, паспорт, заявку про гуманітарні причини, докази своєї справи, докази того, що ви зазнали знущань за власну думку, за свої політичні погляди чи з інших причин, є докази того, що вам є небезпечно залишатися в своїй країні, і ви мусите про притулок. Далі на кордоні співробітники СБП перевіряють вашу заявку та надають гуманітарний пароль. Чи потрібно бути в Мексиці? Так, фізична присутність у Мексиці є обов'язковою. Ви маєте перебувати неподалік кордону США, наприклад, у Тіхуані чи Сьюдад Хуарес. Термін дії до 2 років. Це для українців, які шукають захист, але не мають спонсора у США і мають докази того, що зазнали гонінь на території України через свої політичні погляди чи нетрадиційну орієнтацію. 5. Віза нареченого. Ця віза підходить для українців, які мають стосунки з громадянином або громадянкою США та планують укладати шлюб. Наприклад, якщо перебуваючи на території США наприклад, перебуваючи на території США, ви закохалися в американку чи американця, і ви перебуваєте з ними в стосунках. І ви повертаєтеся в країну і підтримуєте з ними стосунки віддалено, і вважаєте, що це час одружитися з ними. І вам потрібна віза нареченого, аби повернутися в США. Як отримати? Ваш партнер у США подає ліцензію I-129F. Після її схвалення ви проходите співбесіду в посольстві США. Далі підготовите документи, які підтверджують ваші стосунки, спільні фото, листування, квитки. Після приїзду в США у вас є 90 днів для укладання шлюбу. Термін дії 90 днів для укладання шлюбу. Це для людей, для тих, хто має серйозні стосунки з громадянином, громадянкою США.
Відповідно, обираючи шлях до США, враховуйте свої цілі та обставини. Кожен з цих варіантів має свої вимоги та переваги. Якщо ви хочете просто подорожувати, оформіть туристичну візу. Якщо шукаєте навчання, зверніться до Висновок: обираючи шляхи до США, враховуйте свої цілі та обставини. Кожен з цих варіантів має свої вимоги та переваги. Якщо ви хочете просто подорожувати, оформіть туристичну візу. Якщо шукаєте навчання, зверніться за студентську візу. Для гуманітарного захисту розгляньте програму U4U або SBP1. А якщо людина, любов якої живе в США, віза нареченої, нареченого може стати вашим квитком до нового життя. Плануйте заздалегідь, підготуйте документи та йдіть до своєї мети. Тож, лайк, підписка.